Відповідь на питання: відповідальність за виїзд через «Шлях», якщо незаконно. Розбираємо на різних практичних прикладах, відповідає адвокат Андрій Ювченко. Яку саме відповідальність несуть та будуть нести особи, які незаконно використовують систему «Шлях» для виїзду за кордон під час дії воєнного стану? Розглянемо кримінальну відповідальність на прикладі нещодавно опублікованої інформації Служби безпеки України СБУ інформує, що ліквідувала канал втечі ухилянтів за кордон. За гроші потенційним призовникам виїхати за межі нашої держави під виглядом волонтерів пропонувалася зазначена така послуга в лапках. Вартість квитка на втечу становила 3 тисячі доларів США, плюс-мінус. Канал нелегальної міграції ліквідували вони на Прикарпатті. Його організували троє мешканців Івано-Франківської та Львівської області. Потенційним призовникам вони пропонували фіктивні документи учасників неіснуючих благодійних організацій, фондів. СБУ затримала зловмисників під час спроби незаконного супроводу в лапках учасників, 5 осіб таких було волонтерів. На прикладі цього кейсу волонтерів в лапках навіть не вносили в систему «Шлях», тобто все супер нелегально. Які наслідки для зазначених волонтерів? Це вилучення документів, притягнення до кримінальної відповідальності, підозра за частиною 3, 4 статті 358 Кримінального кодексу України, потім вирок суду та така ось відповідальність. На цьому прикладі ми розглянули, що взагалі особу не було внесено до системи «Шлях». Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка. Якщо цікаво, підпишіться, поставте лайк, зробіть репост. Для отримання правової допомоги адвоката пишіть у Дірект. Адвокатське бюро Ювченко і партнери. Дякую гарно за вашу увагу.